Всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо чергову тему по базах даних Notion. Ми розглянемо, що таке шаблони в базі даних, що таке сортування, як воно працює, фільтри та групування. Групування, в принципі, ми вже частково розглядали, втім, знову пройдемось, може, щось пропустили. І так, давайте по шаблонах. Шаблон у Notion це, давайте так, це щось, що ви попередньо налаштували та можете постійно копіювати, і ви цю преналаштовану структуру будете завжди отримувати одразу. Дивіться, ми заходимо, зараз мова саме про шаблони у базі даних, тому що, якщо пам'ятаєте, коли ми проходили тему, як треба, як треба поширювати доступ до вашої сторінки у Notion, по факту це також є шаблоном, тому що будь-хто, якщо ви вімкнули доступ на копіювання вашої сторінки, то ця сторінка загалом стає шаблоном. І так, давайте розглянемо, що ж таке все-таки шаблон у самій базі даних. Коли ви отут на стрілку натискаєте поряд з New, саме тут і створюються шаблони. Давайте уявімо, що це у нас база даних задач. Да? Я хочу створити е, персональні задачі, я назву їх Life Tasks. Давайте додамо зображення для персональних задач. Хай це буде кепка, наприклад. І у нас також будуть робочі задачі. Створюємо окремо новий шаблон, назвемо і Work. Да? І тут давайте ноутбук. <clears throat> Дивіться, що я маю на увазі, коли я кажу, що шаблон можна приналаштувати. Наприклад, для Work шаблону, для робочих задач, да, ми хочемо створити callout, в ньому у нас буде опис задачі. І, наприклад, ми тут ще зробимо, ну, якийсь to-do list. Да? Ось це є наш шаблон. Ви по факту можете додати все, що тут хочете, можете додати ще додаткові бази даних. Наприклад, давайте ще додамо ось тут знизу таблицю. Тобто, неважливо, наповнюєте як хочете. Якщо ми зараз зайдемо у наші персональні задачі, то у нас цього тут немає, тому що ми, ну, ми редагували саме той шаблон. Тут, наприклад, ми хочемо створити heading один і назвати це, давайте так, плани на день. І у нас просто буде через наш toggle list. Нагадую, toggle list швидко проставляється тире та пробіл. Також зберігаємо. І дивіться, важливий момент, щоб, якщо ви хочете додати ваш шаблон, то вам треба саме натиснути ось тут, на ці три крапки, та натиснути на Edit. Так ви його е, якби редагуєте. Крім того, тут ви можете для конкретного шаблону обрати repeat період. Да? Тобто, якщо ви його обираєте, то раз на обраний час воно буде автоматично створюватися. Тобто ви робите цю задачу циклічною.
Так, це нам зараз не потрібно. Також ви можете дублювати, видалити і Set as Default. Set as Default означає, що цей шаблон становиться е, стандартним, тобто дефолтним за замовчуванням, коли ви створюєте сторінку. Що я кажу? Дивіться, зараз у нас дефолтна саме перша, перший шаблон, який, в принципі, існує сам по собі у базі даних Notion. Якщо я зараз тут створю сторінку в цій базі даних, вона пуста. І якщо я заходжу всередину, так, давайте для зручності поміняємо, як має відкриватися сторінка. Дивіться, по стандарту у нас тут немає жодного шаблону, тому що дефолтний – це наш стандарт, наша стандартна сторінка, стандартний шаблон Notion. І вже тут ми можемо обрати, а який в дійсності шаблон ми хочемо, щоб цей новий запис у базі даних мав. Це буде е, задача з персонального життя, чи це буде робоча задача, а може, ми взагалі не хочемо і хочемо так і залишити пусту сторінку, да, так і продовжити. А зараз у нас вибір зник, але якщо я закрию і повернусь знову, то так як сторінка залишилась без контенту, вибір знову ж таки в мене з'являється. Але тут важливо, що якщо я зараз, наприклад, оберу Live, да, то у мене з'являється структура мого шаблону для персональних задач. Все, я більше нічого зробити не можу. Ми якби змінили тип цього шаблону. Я не можу тепер повернутися назад, ну, якщо я там закриваю, да, працюю, то все, ця сторінка з певним типом. Я не можу змінити її тип. Тому якщо ви вже почали заповнювати контент, то будьте уважні, якого саме типу ви зробили. Ну, звісно, ви можете скопіювати цей контент, створити нову сторінку, дати саме той е, тип е, шаблону, який вам потрібен, але ну, все-таки просто розумійте завчасно, е, який шаблон вам потрібен. Але якщо ви дефолтним зробите, наприклад, дати робочі задачі Set as Default, і, до речі, коли ви е, хочете дефолтно зробити шаблон, у вас тут є вибір. Е, перший пункт – це для всіх view в цій базі даних. Пам'ятаєте, ми розглядали тему view, бо у нас це зараз таблиця. Я, наприклад, можу зробити, створити дошку. Да? Якщо я зроблю для всіх, то, звісно, ця задача, цей шаблон робочих задач буде дефолтним для всієї бази даних. Або я можу тільки для таблиці зробити її дефолтною. Давайте якраз таки, до речі, зараз зробимо тільки для таблиці, поясню чому. Ось ми зараз зробили її дефолтною тут, і давайте одразу перейменуємо її на робочі задачі. Да? І дуб... Е, так, не туди натиснули. І продублюємо цю, е, цей table view, але назвемо її Live Tasks. Єдине, що ми тут зараз з дефолтної, з робочої поміняємо на саме цю. І також зробимо її тільки в цій в'юшці.
Дивіться, якщо я зараз створю тут сторінку, то вона одразу є робочою. І структура в ній вже та, яка була задана. Якщо я створю сторінку в Live Tasks, то тут у нас вже одразу Live Tasks. Ну, в принципі, по шаблонах це все. Я думаю, логіку ви зрозуміли. Якщо в базі даних вам треба декілька видів шаблонів, то просто ось так створюєте. Для зручності створюєте окремі view, якщо потрібно, або якщо не принципово, можете, якщо хочете працювати швидше, не стрибаючи між різними view, просто маєте один view, створюєте пусту сторінку, наприклад, і потім задаєте конкретний тип шаблону. А тепер давайте перейдемо до сортування. Сортування працює дуже легко. Наприклад, у нас тут є план, бачите, тисяча, півтори, дві тисячі, да, наші показники. Ми зараз оберемо цей пункт план в сортуванні, і у нас е, за замовчуванням він е, зверху буде е, менше значення, як, тобто ascending. Якщо ми зробимо descending, то е, у нас е, все просто віддзеркалиться. І в принципі, так воно і працює. Який би тип, як, яку би властивість ви тут не обрали, у вас лише два варіанти: або від меншого до великого, або від великого до меншого. Втім, ви можете додати сортування другого рівня. А, наприклад, давайте другий буде статус. Нам треба буде зараз статуси задати. Єдине що. Давайте ми а, проставимо усюди якісь показники хоча б, щоб воно наглядніше працювало. І проставимо різні статуси. Також in progress, done. І дивіться, тобто спочатку у нас відпрацьовує саме сортування по, по числових показниках, да, тому що це сортування першого рівня. І вже тільки потім у нас починає відпрацьовувати саме статус. Це буде помітно, якщо зараз це не так зрозуміло, але якщо у мене, давайте три показника будуть, наприклад, однакові, я випадково двісті ввів, а не дві тисячі. Ось, дивіться. Бачите, тут всі три по дві тисячі, тобто вони стоять, ну, просто один за одним. І потім лише починає діяти статус. Якщо я зараз статус зроблю від, від більшого до меншого, то тоді вже done у нас перейде на перше місце і потім in progress. Да? Тобто, ну, я думаю, тут логіка зрозуміла. І так, в принципі, ви можете робити стільки сортувань, скільки хочете. Так, давайте далі. З сортуванням тут все легко. Перейдемо до фільтрів. Ми вже, здається, трошки розглядали фільтри, але зараз розглянемо їх більш детально. Дивіться, фільтр – це взагалі, коли ви хочете конкретний view бази даних, побачити в ньому тільки те, що ви самі в ньому задали. Наприклад, я хочу побачити тільки задачі, які відносяться до live. Давайте оберемо, е, оберемо name.
який, який містить у собі life. І тепер я не буду бачити тут жодних інших, жодних інших сторінок. Або ми можемо, наприклад, відфільтрувати по статусу. Я хочу бачити тільки ті, де статус, дивіться, ми можемо обрати статус is або статус is not. Тобто статус є done, тоді я бачу тільки done, або статус не є done, тоді я бачу все, крім done. А, так, давайте цей фільтр зараз видалимо. Дивіться, повернемо ще раз до name. При name тут також є різного роду можливості. Ми можемо задати is і прописати його назву, або contains, яке більше спрацьовує навіть коли ми... Тобто is – це якби повна відповідність назви. Contains – це якщо там, ну, умовно, хоча б дві літери в ньому є. Да? Бачите, я тільки L і I ввів, а в мене life все одно тут з'явилося. Але якщо я введу is, то в мене немає, тому що немає такої назви, як Li, да? Тобто є тільки life. Ось, також тут є можливість обрати не, не містить собі, або не є, починається з, закінчується з, та також пустий чи не пустий. До речі, ці isEmpty і isNotEmpty, це дуже часто вони використовуються. Ось ці параметри фільтрів, вони є такими загальними, при більшості властивостей, які ви, ви оберете, вони в цілому будуть ті ж самі. Єдине, що хотів ще додати, що фільтри взагалі бувають двох типів – прості та просунуті. Ну, вони так і називаються, advanced. Простий фільтр, він дозволяє одночасно працювати тільки з однією властивістю. Тобто я можу обрати статус і задати поводження для статусу, але я не можу прямо тут задати поводження для іншої властивості. Для цього мені треба буде додати ще один фільтр. Але якщо ми створюємо просунутий фільтр, тобто advanced фільтр, який знаходиться у нас ось тут, то тут вже ми можемо задавати декілька властивостей одночасно. Наприклад, я заходжу сюди і кажу, хай, давайте так, статус, покажи мені ті, де статус у нас done. І дивіться, про що я казав, що це можна робити тільки в просунутих. Коли ми додаємо ще фільтр, то у нас з'являється ось такий а, оператор, да? Тобто так чи або. І його у вас не буде в простих фільтрах. Е, ну, тобто, в принципі, в простих всі працюють е, з оператором і. Але оператора або там ви не знайдете, тому він є тільки в просунутих фільтрах. А, і давайте, давайте так, статус у нас done.
Та дата у нас start date is today, де у нас start date сьогодні. У нас такого, на жаль, наразі немає. Давайте не done, а in progress, наприклад. І бачите, у нас тільки один запис, де статус у нас в, про- в прогресі і де дата у нас сьогоднішня. Тобто так і працюють е, складні фільтри. Крім того, ви можете натиснути ось тут та е, зробити з, з неї якби групу, групу фільтрів. І тоді, е, дивіться, давайте поки поверну сюди, щоб показати, е, чому так. Якщо я додам тут ще, ще один фільтр, ну, я зараз налаштовувати не буду, але ви суть, я думаю, зрозуміли. Так як тут я обрав саме і, то всі наступні мої фільтри будуть лише з і. Я не можу їм змінити поводження. Якщо я оберу або, всі наступні будуть або. Але трапляються випадки, коли вам треба, наприклад, ну давайте зараз уявімо, що статус in progress та дата сьогоднішня, а потім або, ну давайте навіть зробимо, давайте так, ось ми робимо статус in progress і дата у нас start date сьогодні. І потім ми робимо ще одну групу. Ну, можна, якщо ви хочете складний фільтр, то зробити групу. Якщо вам група не потрібна, якщо у вас тільки одна інша, одна умова, що у вас буде або, то можете залишити простим фільтром. Або давайте так, де статус у нас done. І бачите, що тут я зміг поставити або, тому що це різні групи фільтрів, тому що вони між собою ніяк не поєднані. А коли ми просто пишемо їх один за іншим, то це послідовність, яку ми вже змінити не можемо, так як дочірня послідовність, вона не може бути іншою, ніж батьківська. А коли ми робимо їх різними групами, то вони не залежать один, один від одного. І тепер ми бачимо і done, і in progress, і де дата сьогодні, і де дата не сьогодні, але бачимо її, тому що у нас статус done. Тобто саме так, як ми і прописали. Навіть якщо я зараз ви, е, зроблю це просто фільтром, бачите, нічого не міняється, тому що ну, конкретно тут для цього типу другого запису нам не обов'язково потрібна група. Ми можемо зробити групу і додати ще якесь додаткове поводження. По фільтрах це все. Як конкретно працювати з різними типами фільтрів для дати, там вже можете поклацати, там насправді не складно. Ну, наприклад, да, тобто у нас є дата, і для неї ми хочемо задати або start date, або end date. Start date – це у нас, в принципі, все, що ви в дату вносите, це start date. End date – це коли ви ось тут перемикач цей вмикаєте, тоді у вас з'являється і end date. І в залежності від цього ви і фільтруєте, що саме ви хочете відфільтрувати, start date чи end date. Тут у нас є варіанти is, is before, тобто, де, ну, давайте так, де дата є сьогодні, на прикладі сьогодні, да, розглянемо, де дата до сьогодні, після сьогодні. Давайте навіть не сьогодні розглянемо, а давайте tomorrow, так буде краще.
Потім is on before – це або, або завтра, або до. Is on or after, тобто або завтра, або після. <laughs> Тобто будь-який день, який після завтра знаходиться, відбувається. Потім between, да, поміж датами, відносно до сьогодні, яка є датою, і коли дата пуста або не пуста. Так, по фільтрах також розглянули. Я зараз ці фільтри давайте скину, вони нам поки більше не потрібні. І перейдемо до групування. Групування знаходиться у нас ось тут. Да? Тобто ми можемо групувати і вибираємо знову ж таки властивості, по яким ми хочемо групувати. Наприклад, ми хочемо групувати по статусу. Групування в різних в'юшках можуть мати різний вигляд. Тобто в таблиці це виглядає так. Ви бачите, тут у нас статус з'явився, і під цим статусом записи, які відносяться саме до нього. Лише потім у нас з'являється інший статус, інші записи і так далі. І якщо ви пам'ятаєте, я вже казав в одному з попередніх відео, що деякі в'юшки у нас мають ще subgroup, тобто можливість робити підгрупи. В таблиці у нас такого, наприклад, немає. Я можу задати тільки одну групу. Але якщо я зараз додам новий view, і хай це буде board, по стандарту у нас тут групування завжди йде по статусу, але тепер у нас з'явився subgroup. І ми можемо для subgroup, а, ну, щоб нам задати, давайте, це буде приклад не дуже, але давайте задамо, ну, наприклад, хай це будуть наші відділи, да? Це дизайн чи менеджер. Тобто ми обираємо subgroup і обираємо select. І тоді у нас перша група, вона знаходиться завжди горизонтально, друга група у нас знаходиться вертикально. На групуванні це також все. І ще одне, поки не забув, як працюють наші в'юшки. Дивіться, все, давайте ми зробимо, наприклад, статус равно in progress. І тепер будь-яка задача, яку ми тут створимо, автоматично буде мати статус in progress. Тобто будь-яка властивість, яку ви задасте тут, вона автоматично створює задачі, тобто записи саме по цим фільтрам. У нас йде якби успадкування цього фільтру, да, всіх налаштувань, які ми задали. Але дивіться, давайте створимо таку властивість, як Relation. Хотів показати ще на одному прикладі. І оберемо якусь базу даних. Ось у нас тут є Relation Blocks. Да? І якщо ми зараз задамо, щоб показувати тут тільки... От давайте ми створимо, наприклад, в мене зараз в Notion Blocks немає жодного запису, але я можу створити його звідси. І додати новий запис в Notion Blocks. Тобто, якщо у вас там, навіть якщо у вас там би були записи, просто знайте, що коли ви натискаєте на Relation, ви, у вас або є список з цих записів, або ви можете просто набрати будь-яке значення та додати його у Notion Blocks. Тепер ми створили сторінку в іншій пов'язаній базі даних. І дивіться, давайте оберемо наш Relation, де у нас ось він Notion Blocks.
не пустий. Да? Тобто у нас залишився лише, залишилась лише одна, залишився лише один запис тут. Але якщо я зараз спробую створити запис в цій базі даних, то його тут немає. Ось у Relation саме таке поводження, тому що, тому що цей фільтр, його неможливо успадкувати, бо якщо статус він успадковується без проблем, бо ви йому задали статус in progress, да? Ну він просто і створює in progress, але relation він не може успадкувати, поки ви не визначите, а який саме зв'язок, з чим саме ти хочеш пов'язати цей запис з записом в іншій базі даних. Тому, коли я натискаю «Додати», то в мене відкривається ось таке віконце, ну, в залежності від того, який тип відкривання, я зараз по центру відкриваю. І поки, якщо я, наприклад, задам тут зараз, е, оберу Relation, то в мене ось цей новий Live Task, він міститься в цій базі даних, і статус у нього in progress. А якщо я не обрав і закрив, то бачите, третій у нас не з'явився, тому що ми залишили Relation пустим, а ми задали фільтр, що показує тільки ті, у яких relation не пустий. Тому майте це на увазі, коли працюєте з базами даних, де ви задали цей фільтр, тому що іноді воно може здатись незручно. Просто пам'ятайте, що якщо у вас є цей фільтр, то вам треба обов'язково його проставити, щоб бачити в цій в'юшці. Або ж на всяк випадок поруч завжди майте в'юшку, яка показує всі е, задачі. Тобто, наприклад, у вас є там е, задачі, не знаю, там з relation, да? Ви зробили в'юшку, де relation не має бути пустим. Створіть поруч в'юшку, де у вас обов'язково будуть всі задачі. І тоді, навіть якщо ви випадково створили і закрили, то щоб не створювати зайві записи і просто не засмічувати вашу базу даних, ви перейдете до view, де у вас містяться всі задачі, швиденько зайдете в неї і проставите той relation, який треба. І потім вже знову будете працювати в view, де ви працюєте тільки з тими записами, де цей зв'язок relation у вас заповнений. Так, вийшло трошки довше, ніж я планував, але насправді розповів все, що хотів розповісти. Особливо ось цей останній приклад, він дуже такий важливий, щоб ви, знаєте, якщо ви, у вас були випадки, можливо, не у всіх, але хто ось працював з фільтрами, виставляв таке і не розуміли, чому ця задача, от ви її створюєте і вона пропадає, то ось це пояснення. Тому, сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюсь, ви дізнались щось нове. Ну і зустрінемось в наступних відео.